Всім привіт, дорогі нами, ви на каналі U A Gaming Street, і сьогодні я разом з вами пограємо в Garten of banban. Я знаю, що у нас давно не було відео, але я розбирався з новим комп'ютером. І оскільки тепер у нас все файно, я вирішив писати на українську, тому що мені здалося, що я вже поставив. Коротше, тепер у нас все буде поліпше. Для батьків, які прагнуть врятувати свою дитину, час дуже делікатне питання. Натисніть на годинник, щоб перевести час. Перевів. Знову перевів. Репорпус. Ну. Ми щось зробили, я не дуже зрозумів, що іменно. Головне, що щось зробили. Так. Ну я в інші частини Банбану не грав. Но в нульовий я би зіграв. Утримуйте Shift, щоб прискоритись, я можу взаємодіяти з предметами. Так. Лайк. Поставте лайк, <laughs> будь ласка. Тут а, якісь цепочки, походу, багаті люди. Мені одну можна забирати додому? Дізлайк. Ні, дізлайк мені ставити не треба. Так, і що я можу робити? Е, натисніть кнопку, щоб розпочати щоденне опитування. Ну, давай. Нажав. Так. Ласкаво просимо до щоденного опитування. Нам зараз якісь е... питання будуть задати. Вам буде поставлено кілька запитань, на які потрібно відповісти так або ні. Ви будете відповідати за допомогою кнопок з боків екрану. Ага. Окей, права кнопка це так, ліва кнопка це ні. Справді. А я не знав. Е, візуальні символи були встановлені, щоб допомогти зрозуміти, що є що. Справедливо. Ваш розум може бути затуманений. Е, але від вас очікується, що ви відповідаєте якнайкраще. Це нормально, що я не можу навіть на паузу поставити? Це жах. Точність має вирішальне значення. Ти пам'ятаєш своє ім'я? Ні, не пам'ятаю. Ваша відповідь цілком природна. Справді. Ви знаєте, де ви знаходитесь? Не уявляю. Ваша відповідь цілком природна, ти ніколи не був тут раніше. А ваша відповідь поки що збігається з нашими прогнозами. Та ти що? Відчуваєте себе дивно? Та ні. Ваш організм все ще пристосовується до змін. Яких змін? Що ви мені вкололи? Я не наркоман. Очікуйте сильного головного болю в найближчі дні. Дякую за попередження. Ви пам'ятаєте, що з того, що було раніше? Не уявляю, про що це. Ваша відповідь цілком природна, та ти що? Е, ви успокоїте певні атрибути. Ви станете тим, ким вирішите бути.
Ви вже заповнили щоденну анкету? Передача даних. А, це було не запитання. Робили. Що тут? Будь ласка, візьміть свою ключ-карту. Ну, давайте. У мене є одна синя ключ-карта. Е, найближчим часом до вас підійде перший вільний співробітник. Не треба, щоб до мене ніхто підходив. Я можу присісти? Ні, не можу.
Stay at the back of the room, away from the door.
Залишайтеся в кінці кімнати подалі від дверей.
And of course, hands where I can see them.
І, звичайно, руки, щоб я їх бачив. Я стою.
I'm not gonna repeat myself.
Я не буду повторюватись. Все, все, стою, не стріляй, бро.
The new ones are always easy to trick.
Новачків завжди так легко обдурити.
Hey there, I'm Six, your neighbor.
А, привіт, мене звуть Шостим, я твій сусід.
Suppose I can say hello, neighbor.
Гадаю, я можу привітати сусіда.
Wow, your room is so much cooler than mine.
Ого, твоя кімната набагато крутіша за мою, у тебе є стіл, рослина і навіть полиці.
You've got a table and a plant, even some shelves.
А ти що?
Wanna switch rooms?
Хочеш помінятися кімнатами? <laughs> Обійдешся.
Oh, I'm, I'm sorry, you're probably very confused.
О, вибачте, ви, мабуть, дуже збентежені.
Not that I can help with that, but what I can do is help you become more familiar with the place.
Не те, щоб я міг допомогти, але те, що я можу зробити, це я би тобі міг ознайомитися з цим місцем.
We can discuss who gets which room later.
Давай потім поговоримо, кому яка кімната.
I see you got your keycard already. You're gonna have plenty of those.
Бачу, ти вже отримав свою картку перепустку, у тебе їх буде багато.
Which means you'll be needing something to help you keep track of them.
Справді? Це означає, що вам знаходиться щось, що допоможе відстежувати.
Here, take it, it's yours.
Ось, візьми це. Воно твоє. Що ти там? Пістолет зараз? Це нашейник? Тобі нормально такі ігрі ще пропонувати? <laughs> Ти виглядаєш смішно. Якщо чесно. Ну давай.
These keycards will allow you to activate these card scanners, which do all sorts of things.
Ці картки ключі дозволять вам активувати ці сканери карток, які можуть робити все, що завгодно. Справді?
Eyes on the colors of the scanners because they are color-coded.
Зверніть увагу на кольорові сканери, адже вони мають кольорове кодування. Не розумію, про що ти.
We shouldn't stay here too long or they'll think something's wrong.
Ми повинні залишатися надто задовго, інакше вони подумають, що щось не так.
Let's head to the other room where everyone else is.
Ходімо в іншу кімнату, де всі інші. Тут є інші, йдемо. Колекційні брелоки можна вибрати в своєму номері. Окей, я можу свій забирати якось. У мене інвентар.
You give it a try.
Спробуй. Чо такий злий? Бачиш, як він іде? Так. Ага. Ласкаво просимо назад, кейс чотири.
Ain't this the life?
Хіба це не життя? Просто грайте, спліть і повторюйте, але найголовніше робіть все, що вам кажуть.
Just play, hibernate, and repeat. But most importantly, do everything you're told. This place is very cool, but there's someone I want you to meet first.
Окей. Це дуже круте, але є дехто, з ким я хочу вас познайомити. З природою? Ніфіга собі тут дирок. Там ще й зверху очі, <laughs> як це кріпово виглядає. Надіюсь, зараз звідси хагі-вагі не почнуть лізти. Ти, ти де? Я тебе вже встиг загубити, бро. Де він? А, вон ти де. Ну ти будеш приблизно так.
Hey, Seven, the new guy.
Привіт, сьомий, тут новенький.
Not now. I'm busy.
Не зараз, я зайнятий.
You don't even care to look at it?
Ти навіть не хочеш подивитись на нього?
That's the guy?
Це він? Та ні, я тут проходив мимо.
As if one of you wasn't enough.
Так ніби одного з вас було недостатньо.
I volunteered to show him around and even taught him how to use the card scanner.
Я зголосився показати йому все навколо і навіть навчив користуватися сканерами для карток. Саме те, що робить хороший лідер.
Exactly what a good leader does.
А в тебе статус друг.
Leader?
Лідер?
Uh-huh.
Ага.
Yes, leader.
Так, лідер. Я казав тобі мільйон разів, всі дивляться на мене, і я лідер групи.
I told you a million times, everyone looks up to me, and I am the leader of the group.
Типічний дід.
Whatever.
Неважливо.
Listen, new guy, I only speak with those who are exceptionally smart and are as interested in knowledge as I am.
Слухай, новачку, я розмовляю ще з тими, хто надзвичайно розумний і зацікавлений в знаннях так само, як і я.
You don't look like you even know what your case number is.
Схоже, ви навіть не знаєте, який у вас номер справи. Та ні, чотири, я знаю. Там було написано. Подивіться, як він жорстко йде, ти камінь йдеш бити.
Don't take what she said too much to heart.
Не бери її слова близько до серця, ти їй сподобаєш так само, як потаки подобаєшся.
She'll come to like you as much as she secretly does me. But it looks like your reputation is not as grandiose as you'd hoped.
Типічне. Але схоже, ваша репутація не така грандіозна, як ви сподівалися.
How about you take a look around the place and maybe make some friends while you're at it?
Як щодо того, щоб оглянути місто і, можливо, завести друзів, поки ви тут.
Come find me when you're done exploring.
Знайди мене, коли закінчиш досліджувати. Е, завести друзів. Е, життєва причина. Життєва ціль. Будеш моїм другом? Ох, їба. Ні, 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 з тобою я говорити навіть не буду. Ще один такий, чого вас так багато? Я можу втекти, на що мені тут знаходитись? Так, не... Ей, сюди. Це ти? Я не можу тебе, до речі, чекай. Зараз я по драбині зберусь. А, ні, я не можу. Ммм, який добрий кактус. Ммм, який добрий кактус. Там можна пропаркурити якось, але я ж поки що не можу забратися. Друзі, які я знайшов. О, це кста. У мене нема червоної карти доступу. О, це ж той, це ж той самий клас. Це ж таке не пригадую. Що тут? Так, вам треба використати драбини. У мене нема драбин. Все, я всюди подивився, на що якихось стрьомних чуваків. Будеш моїм другом, слухай?
No offense, but we've been over this before.
Без образ, але ми вже це проходили. Я не маю часу на розмову з менш розумними.
I don't have time to waste speaking with the, uh, less intelligent.
Та йди поплач, ти думаєш серйозно, що ти розумніш за мене? Ти подиви на мене. Я сама розумна особа. Е, значить, у нас правила для шукачів. Не підглядувати, не... Снічіс. Короче, не шукати е, схованки. І не бути злим, коли тебе не той. Коли ти не можеш нікого знайти. Е, єдине правило поруши і все, тобі звіздець. Не можна ховатись за ці фігні, не е, плакати, коли тебе знайшли, і не бити е, того, хто тебе знайшов. Попробуй тільки зламати право. О, як сам можу. Давай.
Ну, так я можу. Ну йду поговорю з тими стрьомними головами, що мені. Ну добре, давай з тобою поговорю. Ти хто?
That idiot over there wants my treasure.
Той ідіот хоче мій скарб.
I found it first.
Я знайшов його моє.
It's mine.
А, ну окей. Я заберу в тебе, ти не проти? Це не ваша справа, щоб відкривати. Ти що, хуй? Ну добре, а ти?
That guy over there wants to claim the treasure for themselves.
Той хлопець хоче забрати скарб собі.
Over my dead slimy body.
Через моє мертве слизьке тіло. У них тут якась сценка розігрується. А ти там просто чил вже, та тобі там норм.
If I jump, will you catch me?
Якщо я стрибну, ти мене впіймаєш, я застряг тут на кілька годин.
I've been stuck up here for hours.
Ну, може спіймаю, давай пригай.
Here I come!
Давай, я йду.
Hold on.
Зачекай.
Why didn't you ask me for help?
Чому ти не попросив мене про допомогу?
Because I know you're still angry about the prank I pulled on you the other day.
Тому що я знаю, ти все ще сердишся за той розіграш, який я влаштував тобі вчора.
What? No.
Що? Ні, я вже забув про це.
I had already forgotten about that.
Просто стрибни, я тебе зловлю.
Just jump and I'll catch you.
Обіцяю, він тебе на кактус кине, відповідаю.
Promise.
Не, не пригай.
Okay, promise.
Не пригай, це погана ідея. Ну так, хто б догадався.
Whoa!
Так і було. Він що, помер?
Minus one million.
Мінус, <laughs> мінус мільйон аури.
Never prank the prankster.
Ніколи не жартуйте з жартівником. Чувак, мені здається, він здох. Єбаніум, що? Ти там норм? Е, тобі нормально? Він реально здох. А, ні, диви, нормально.
Ow!
О, дуже боляче.
That really hurt. Thank you.
Дякую. Я довіз живий ще.
You just earned a friend.
Ти щойно заробив друга. Плюс мільйон аур, яку я в тебе забрав. Ну я знайшов ще одного друга, що мені тепер робити? У нижчому стані він нерухомий. А що тут буде вода? Так, а що в цьому його? О, тут ще один. Якийсь бур. Ну, мені гра, я би зіграв. Треба правильно все розставити, бро. Розкажеш мені щось?
Come on, you've got to help me.
Ну ж, бо ти маєш мені допомогти.
Seven said something about her not liking dumb people before she placed me in here.
Перед тим, як відправити мене сюди, вчителька сказала щось про те, що вона не любить тупих людей, і з тих пір я дуже боюся побачити, що станеться, якщо я піду звідси.
And I've been too scared to see what would happen if I left since. Help me solve this, and we can split whatever's in these boxes by half.
Допоможи мені вирішити проблему, і ми зможемо розділити все, що в коробках напів.
From what I could figure out, you're supposed to place the sphere in a certain order.
Все, що я зрозумів, ви повинні розмістити сфери у певному порядку.
In order that would allow the slider to go through them, from smallest to largest.
Easy. Порядок, який дозволив би повзунку пройти через них від найменшого до найбільшого. Так, ну давайте попробуємо, що тут треба. Ну, я ніби все правильно роблю.
А, отак. Немає сфери для розбільшення. Можна назад забрати? Мені трошки не подобається то, як воно йде. Ну окей, я думаю, воно почнеться спочатку, як тільки я, ну, поставлю ще одну сферу. Бо я, походу, тупанув. Чи ні, чи я правильно все роблю. То або загадки супер тупі, або супер розумні. Зараз ми дізнаємося. Е, ні, супер розумні, я поняв. Так, ще раз. Це сюди. Потім. Е, значить, це сюди. Ні-ні-ні, дивіться. М, значить, це має бути другим. Значить, оце зараз. Потім іде. Ні, не оце. Оце. Та? Та, оце йде. Потім іде оце. Зараз ми розв'яжемо, то не важко. Так, тепер піде оце. Тепер оце. Ну, та бери. Вставляємо. І тепер оце. Що там вічно пікає, я щось не можу зрозуміти. І... Це геній просто з першого разу.
Did it!
Ми зробили це.
Wait, what? There's more?
Зачекай, що? Це ще не все?
Oh, scratch what I said about splitting everything in half.
Тому що я сказав про те, щоб розділ все на забирай все, тільки допоможи мені вирішити цю проблему.
Just take it all. Just help me solve this.
Ясно. Не тут надовго, як я поняв. І... Давай перший, йо-моє. І перший. Ну та, це не так вже й важко. Не кажеш, це ще не все. Та я тебе. Ммм, люблю рухати шарики, моє любиме заняття. Я надіюсь, там в скринях щось цінне. Потім останнє. І передостаннє. Ну все, геній просто. Якщо це ще не кінець, то я не знаю, <laughs> що я з цією фігнею зроблю. Ну нарешті.
Oh, at least now I have physical proof that I passed this madness.
Ох, принаймні тепер у мене фізичний доказ того, що я пройшла це божевілля. О, дякую.
Thank you.
І я зробив нового друга, а тут а що? Вау, тест з А плюсом. А, я поняв, навіщо мені тест з А плюсом. А, а цей ящик ти не хочеш мені дати?
That was a close one.
Я ледь не пролетів, обіцяю, що тепер завжди робитиму домашнє завдання.
I promise to really do my homework from here on out.
Я вже пройшов, мене більш не турбує. А, а ти, а ти як сюди забрався?
¡Ey, tú!
Ей, я бачу, як тут ти допоміг тому хлопцю в іглу.
Miré que ayudaste al tipo en el iglú. Yo también necesito tu ayuda.
Мені теж потрібна твоя допомога.
Ven conmigo y haré que valga la pena.
Приходьте, я зроблю так, щоб ваш час був витрачений дарма. Це нормально, що він на якомусь іспанському говорив?
Так. Я тобі зараз покажу.
Oh, so you do love knowledge as much as I do.
О, то ти любиш не так само сильно, як я. Ну та, от тобі А плюс.
Very few score an A plus on my test.
Мало хто отримає п'ять з плюсом на моїх тестах.
Great job.
Чудова робота. Ти, типу, дитина вчительки? А, це ж, напевно, мерші, менші версії тих. Е, ну, майбутніх персонажів. Тепер, хоча б. О, тепер я можу дивитися. Зараз я вам покажу паркур. Давайте. І оп, оп. Ой, я думаю, що дзвонить. Будильник, блін. Давайте. І оп. Ну, паркур це явно моє. А куди тепер? Сюди? Походу, мені тепер треба вниз. Ну, я сю тут. Ух ти, тут ще є камери. Ну там в кінці щось стрьомне стоїть. Алло, ти кусаєшся? У. А ну вернись! Ну окей, там темно, я туди не піду. Так, я хотів потратити час зря. Скажеш мені як?
Me han dado la tarea de resolver esta extraña pantalla.
Вони дали мені завдання розгадати цей дивний екран. Сказали, що якщо розгадаю, то отримаю приз.
Dijeron que si lo resolvía, me darían un premio.
Ммм. Я ніколи не намагався навіть спробувати, вони не звернули увагу на те, що в мене немає рук, які можна було укласти.
Pero nunca me molesté en intentarlo. No se dieron cuenta que no tengo manos para tocar la pantalla.
А, блін.
Ayúdame a resolverlo y podrás quedarte con esas ruedas de allá.
Вирішиться, для мене ти зможеш забрати ці колеса, це все, що мені вдалося зберегти від крадіжки з моєї кімнати.
Es lo único que pude quedarme cuando robaron mi cuarto.
Справедливо. Оце от буде трошки важко пройти. Ну все, я рішив. Колеса тепер мої.
¡Genial! He esperado demasiado por este momento.
Дивовижно, я так довго чекав на цей момент.
¿Qué?
Це ти, це воно.
Una guitarra necesita manos para tocarse.
Що гітара, на якій треба грати руками, вони помістили не в ту кімнату чи що?
¿Me colocaron en el cuarto equivocado?
<laughs> У них просто добре чорний юмор розвинений. Заберіть колеса, гітару. Ви здивовані, що ніхто не підхопив цю ідею. Алло, а мені можна гітару? Ну добре, в мене є... А чому тільки одне колесо? Там їх було багато. Мене пробують обманути чи що? Ну окей, я потратив час зря. Пишаюсь собою. Так, а це що таке? Це в мене різні брілочки є, нічого собі. Мені це й подобається. Ой, я мо... А, нічого собі. Давай. Ну, давай, врум-врум. Та ти швидкість, ти зараз вріжешся в дерево. А, ні, давай зупинюся.
I have sailed the seven seas for this treasure!
Я проплив сім морів за цим скарбом.
And still, you're not getting any of it.
О, зараз буде легендарна битва One Piece. І все одно ти не отримаєш мій скарб.
Mine!
Но. Оце екшен. Ну.
Um, are you okay?
З тобою все гаразд?
Hello?
Ау.
What have I done?
Що я зробив?
Greed will be the end of all of us.
Жадібність получить нас усіх, скарб твій, новенький, мені нічого не треба.
The treasure is all yours, new guy. I don't want any of it.
Ну, вбив чувака, я не знаю, буває. А що в скарбі? <laughs> Що, що, що це? А, це бантик. Слухай, давай я тобі бантик дам. Станеш е, подругою вчителька?
Oh, is that for me?
Це мені уявляєш?
I love it.
Мені подобається, дякую, на здоров'я.
Thank you.
Ідеально, у мене є всі друзі. Повтори, поговори зі справою шість.
You're friends with everyone already?
Ти вже з усіма подружився?
How come?
Як це так?
Everyone that passes my test with an A plus and gives me great gifts is a friend of mine.
Кожен, хто здає мої тест на п'ять плюсів і дарує мені чудові подарунки, мій друг.
But I gave you flowers that one time.
А ось я дарував тобі квіти того разу.
Those were mushrooms.
Це були гриби.
Plastic mushrooms.
Пластикові гриби, ну ти Ромео.
It's the thought that counts.
Важлива думка, яка має значення.
You know what? How about this?
Знаєш що, як тобі такий варіант?
You're so good at making friends.
Якщо ти так добре вмієш знаходити друзів, давай пограємо в хованки і подивимося, чи вмієш ти їх знаходити.
Let's play hide and seek and see if you're just as good at finding them. No one ever finds me in hide and seek.
Хоч мене випробувати, нікого не, хто не знаходить мене в хованках. Давай. Популярний чувак.
Everybody gather around, I have an important announcement to make.
Іди до мене, у мене є важливе оголошення. Яке?
As you might have noticed, we have a new face around here, and you know the tradition.
Як ви мабуть, у нас з'явилось нове обличчя, і ви знаєте нашу традицію.
In honor of them, let's play hide and seek.
На честь на них давайте пограємо в хованки.
They're it.
І вони тут.
Wait, we're missing somebody.
Все, чекайте, нам когось не вистачає.
Where's your friend?
Де ваш друг?
Greed is the thief of contentment.
Жадібність злодій задоволень, у гонитві за золотом ми втрачаємо твій блиск.
In chasing gold, we lose our shine. Greed has taken them.
Жадібність забрала їх.
What?
Кого?
Alright, when you see them next, tell them they missed out on the group's hide and seek session.
Зараз побачите їх наступного разу, скажіть, щоб вони пропустили гру хованки.
Well, new guy, I don't make the rules.
Ну, новачку, я не встановлюю правила, взагалі-то я, але ти.
Actually, I do. But you're it.
Почни рахувати від десяти у лічильному куточку.
Go count down from ten in the counting corner.
Окей. Я порахую тоді десяти. Давай.
No peeking!
Не підглядувати. десять, дев'ять, вісім, сім. Ну що ж, зараз буде весело. Ну, я принаймні на це надіюсь. Знайти. Бро, ти я бачу, вмієш ховатися. Навчиш? Як мені до тебе добратися? Слухайте, я походу до нього добратися не можу, мені тільки через драбини. Так, ну я певний, що хтось за камнями сховався. Ну окей, байдуже. Так, я поцілував кактуси всі, що міг. Е, хтось є? Алло? Ой, блях.
Юп. Я тебе спіймав.
I'm terrible, even at this game.
Я жахливо граю навіть у цю гру. Так, я знайшов одного. Так, я певний, що... Ну та, там ще один зверху сидить, я бачу. У, там ще щось є. Цікаве. Та йо-моє. Ще один брелочок. Клас. Навіщо вони мені? Попався. Так, ідемо шукати інших. Тут, до речі, зверху все так нормально видно. Ну я не бачив когось ще, хто би міг сховатися, тому я думаю, вони десь тут. Хто тут, а? Ой, важко то його ну, знайти, звісно, звісно.
Dang.
Що? Чорт забирай. Трохи ти хріново ховаєшся. Там щось побачив, привида побачив, що з тобою що так здивовано дивиться. Я чомусь догадуюсь, де у нас вчителька. Не тут. А, ні, тут.
You're cheating.
Ти шахруєш? Та ні, ніби. Так, лишився останній. Де? Ну так, здорово.
You peeked!
Ти підглядав. Ага, я ще когось не побачив. Не знайшов, якщо точніше. Кого я ще не знайшов? Я ж ніби всюди дивився. А, бачу.
Nunca había durado tanto sin ser encontrado.
Так довго мене ніхто не знаходив. Ну все, я переміг. Можна піти вимкнути. А чому вони всі шахраєм кличуть? Обідно взагалі. Ласкаво просимо назад, кейс чотири. Я виграв. Easy гра. Easy катка. А, вон всі. Як ви так швидко сюди?
Seems we all suck at hide and seek.
Знаєте, ми всі поганаємо граємо в хованки. Я справді думав, що ніхто не знає, де мене там.
I really thought no one would find me where I hid. Who wants to be the seeker next?
Хто хоче бути наступним шукачем?
I volunteer. It's the first step of atonement.
Я добровільно, це перший крок до спокути.
Consider yourself fully forgiven if you manage to find the new guy first.
Вважайте, що повністю прощені, якщо вам вдається знайти нового хлопця перший.
Come with me, new guy.
Ходімо зі мною, новачку, я покажу тобі найкращу схованку.
I have the best hiding spot to show you.
Та я бачу, як ти ховаєшся. Ну ти мощний, мощний. Ну давай, я йду за тобою.
These Givanium blobs are dumb as rocks.
Ці сутки головання так і каміння без жодного каламбуру.
No pun intended. If they find your hiding spot and you tell them that you're just a piece of stone, they'll believe it and leave you be.
Якщо вони знайдуть вашу схованку, а ви скажете їм, що ви просто шматок каменю, вони повірять і залишаєтесь у вас.
Wait, what's that?
Я така, що? О, ні.
Oh no.
Це ще що за шняга? Алло.
I'll talk to Stay here.
Е, я поговорю з ним, залишайтесь тут. Е, що за напряжонка пішла? Він виглядає, як я.
Ну, якось ото, типу, грозніше виглядав.
Be gone, you monster.
Зникне чудовисько.
What are you doing?
Що ти тут робиш?
The results are out.
Ого ж результати, тебе замінять.
You're being replaced.
Ми повинні щось зробити.
We have to do something.
І я, можливо, знаю, що саме.
And I might just know what exactly. I'll come by later and tell you everything.
Я зайду пізніше і все тобі розповім.
We won't get another chance, so it must be done tonight, or else they'll notice what I altered.
Іншого шансу у нас не буде, тому я це треба зробити сьогодні, інакше вони помітять, що я змінив.
I've also nabbed that doctor's samples as promised.
Також взяв зразки того лікаря, як і обіцяв. Я певний, що вони проженуть твої проблеми, ти станеш іншою людиною.
I'm certain they'll drive away your issues. You'll be a new you. You can control it.
Ти можеш його контролювати.
I know you can.
Я знаю, що можеш.
We can't be seen talking for much longer.
Не можна, щоб нас довго бачили за розмовою. Тобі треба йти.
You have to go now.
Е, а тобі нормально, що ви забрали одного із цих?
It's safe to come out now.
Зараз безпечно виходити.
We need to check on Seven.
Треба перевірити сьому.
She must be terrified.
Вона, мабуть, налякана.
When will this end?
Коли це закінчиться?
I've managed to scare him away this time, as I'm sure you saw, and as long as I'm around, I always will.
Цього разу мені вдалося відволікати, як ви, мабуть, бачили, і поки я тут, я завжди буду поруч. Ти ж розумієш, що ми все чули?
How many more of us will take away?
Скількох ще він схопить і забере?
It's only a matter of time before it's my turn.
Це вже питання часу, коли буде моя черга.
I'll make sure that never happens.
Я подбаю про те, щоб цього ніколи не сталося.
You've seen enough for one day, not to mention it's hibernation time anyway.
Ти бачив достатньо для одного дня, не кажучи вже про те, що настав час зимової спячки.
Head to your room and I'll come check on you when I can.
Я себе кімнату, я прийду до тебе, коли зможу. Ну окей. Це був веселий день. Ну, не, не для того, кого забрали, звісно. А, спати теж нормально. А це час для сну. Закрийте очі і дайте вашим системам охолонути. Я що, робот? Дуже зручне ліжко, напевно. Хто там до мене довбеться?
Boo! Did I scare you?
Бу. А, як страшно. Я тебе налякаю, я треную, щоб бути насправді страшнішим, ніж мені треба.
I'm practicing so that I'm actually scary when I need to be. You know, I felt bad about what happened earlier today.
А я почуваюсь погано через те, що сталося сьогодні. Це не той перший день, який я хотів мати.
This is not the kind of first day I'd ever want to have. And to make up for it, I've got a surprise for you.
І щоб виправдати це, я приготував для тебе сюрприз.
It's a bit of a walk from here, but it'll be worth it.
Це трохи пішка, але воно того варте, повір мені. Ну, я думаю, що для першої серії цього би було вже достатньо. Я думаю, що ми на цьому і закінчимо. Усім тоді дякую за перегляд, зустрінемося в наступних серіях. Прощавайте.
Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over.